Сльози та смуток знову чутно з собору Святої Трійці. Сьогодні тут лучани проводять в останню земну дорогу воїна Миколу Калугіного. Рідні, близькі та знайомі зібралися віддати останню шану військовослужбовцю та подякувати за його подвиг.
Ну, прекрасна дуже сім'я, дуже така, ну, і співчутлива, як звернутися. Там в тій сім'ї інша дитина не могла вирости. Я його знаю з дитинства. Добра, спокійна, такий завжди самостійний був, завжди дорослий був. Як кажуть, помирають самі найкращі, гинуть. Але в пам'яті лишаються, бо він герой, а герої не вмирають.
Микола Калугін пішов до війська у дві тисячі двадцять другому році. Завжди відзначався відважністю та світлом у душі. Йшов до центру комплектування з власного бажання з перших днів війни, пригадує кращий друг воїна Борис.
Дуже позитивний хлопець був, дуже прям і на війні, і завжди він був такий настоящий пацан, такий заводний. Вони пішли майже там з другом на початках. На початку війни вони пішли, їх воєнкомат не взяв, бо тоді черги величезні були. А через там два-три місяці вони пішли самі. Е, ну, він е, волонтерив трохи, але після того, як послужив, він отримав поранення, поки тут на місці був. Після поранення він ще там трохи служив на сході десь. Сім'я, мама в нього сама залишилася, дітей не мав, батько теж помер, то мама сама осталася.
Захищаючи батьківщину, майже з початку повномасштабного вторгнення, воїн хоробро виконував надзвичайно ризикові завдання на передовій. Служив водієм взводу протитанкового ракетного комплексу у складі сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. У жовтні дві тисячі двадцять третього року захисник отримав важке поранення, опіки, черепно-мозкову травму та контузію. Попри важкі травми, Микола не втрачав силу духу та продовжував допомагати військовим на передовій.
Його мама працює багато років у освіті. І, в принципі, Коля виріс на наших очах, тому що мама з собою брала на роботу. Потім він був в малій академії, ось, навчався, має, мав дві вищі освіти, розумний хлопчисько, сміливий, такий, що він не ховався за чиюсь спину.
Те, що не хватає, додавайте до Звісно. Ну, як я завжди коробку, та-та-та. Сфоткайте мені скинете, добре? Все.
І дійсно багато цих, ці роки з двадцять другого по двадцять п'ятий рік він воював, поранення мав.
Те, що буде не... Ви просто візьміть від Рачука те, що буде не хватати для...
Ось, але все ж таки, коли вже його комісували, то він просився, що хоче волонтерити, що хоче хлопцям допомогти, чим міг.
Ну, подзвоните мені, скажете, може, фіг його знає, скільки там. Давайте все, бо він дзвонився, казав, що
Він з фінами працював і волонтерив до останніх днів.
На жаль, життя ветерана війни обірвалося шістнадцятого листопада. Щирий, добрий та справжній. Саме так пригадують воїна колишні одногрупники з університету. Не стримуючи сліз, давні друзі згадують Миколу лише добрим словом.
За своїх далеких часів студентства він завжди був щирою, відвертою, усміхненою людиною, яка ніколи не Таке враження, ніколи не бажали нікому зла. Він завжди був добрий, позитивний.
Ми навчалися в університеті в нас в ВНУ Луцьку. Кафедра географії, факультет землевпорядкування і кадастру. Стосовно Миколи, хочу сказати, що він, ну, в будь-якій історії, тобто він завжди, <laughs> завжди його сторона – це світла. Добра, світла, позитивна. Ну, направду, я дуже, не знаю, горда ним, що він пішов захищати Україну, що він воював. Дуже шкода, дуже.
Комунікабельний, цікавий, гарний. Він був нашим е, старостою нашої групи. Хороша була людина, дуже шкода, що такі молоді люди так рано йдуть з життя, насправді.
Схиливши голови, лучани провели траурний кортеж з тілом воїна до місця останнього спочинку. Поховали захисника Миколу Калугіна на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.